Майже жоден публічний виступ кандидата від республіканців Дональда Трампа не обходиться без скандалу. Наприклад, його останні висловлювання про Путіна, анексію Криму і те, що мешканці півострова хотіли бути більше з Росією, викликало хвилю обурення в Києві та подив у Вашингтоні. Ексцентричний кандидат у президенти і раніше не приховував, що симпатизує російському президентові. Торік улітку балотування на пост президента США Трамп почав зі скандалу, назвавши мексиканських іммігрантів насильниками та злочинцями. Пізніше він ще додав, що іммігранти з Мексики розносять небезпечні хвороби, і пригрозив у разі перемоги звести мур між країнами на кшталт Великої китайської стіни. Мексиканці відповіли на це спаленням опудала Трампа. В інтерв'ю американському телеканалу Дональд Трамп заявив, що підтримує заборону абортів, та додав, що вважає за доцільне карати жінок, які зробили аборт. А от карати чоловіка, через якого завагітніла жінка, Трамп не вважає за потрібне. За такі висловлювання його розкритикували не лише опоненти, а й партійні товариші. Расистські думки республіканців не обмежуються національністю та гендерною приналежністю. Уже неодноразово Трамп закликав закрити кордони США для всіх мусульман, а тих, хто приїхав до штатів із Сирії, він застеріг, що у разі перемоги на виборах видворить їх назад. Він також пропонував створити окрему базу даних мусульман у США. Дональд Трамп подає себе як успішного бізнесмена, який вирішить проблеми держборгу штатів. Утім, сам він двічі був на межі банкрутства. На початку дев'яностих його борги за кредитами сягнули майже десяти мільярдів доларів. У боргову яму він скотився також у кризовому дві тисячі восьмому році. У боргах перед своїми працівниками Трамп і нині. За це його прозвали королем боргів.